Відкриваємо ворота.
Запрошуємо всіх.
Запрошуємо на оновлену Бессарабку. Залишається ринок з його вайбом, з його торговцями, з усіма їхніми ядками, з усіма їхніми товарами, які вам так полюбилися. Є наразі 14 корнерів. Це найкращі фуд-формати Києва, які ми зібрали в одному місці. І можна подорожувати Бессарабкою смаками різних країн. Бо тут є і індийська кухня, і японська, і мексиканська, і грузинська, і італійська, і, звісно, що наша любима українська кухня.